Друзі, всім привіт! Любов, стосунки, відносини – штука цікава, а ще цікавіше настає тоді, коли ти хочеш дізнатися, а чи любить вона мене, а чи любить він мене, а чи закохана в мене людина. Бажання знайти відповідь на це питання, воно захоплює весь твій мозок, захоплює всю твою увагу і ні про що, крім цього, не можна нормально, спокійно думати. В цьому відео ви дізнаєтеся про те, як зрозуміти, чи подобаєшся ти людині. Ознаки того, що тебе люблять і тобою зацікавлені. Як зрозуміти, що ти подобаєшся дівчині, або як зрозуміти, що ти подобаєшся хлопцю. Хтось, може, вже знає або чув про основні базові ознаки прояву любові від людини. Це довготривалий зоровий контакт, це, наприклад, там компліменти. Людина каже, там якісь компліменти, ти там красивий, ти гарний, ти гарно одягнений, там цей одяг на тобі гарно сидить, там цей колір тобі личить. Якісь компліменти, це може бути якась допомога, давай тобі щось допоможу, можливо, е, тобі потрібна в чомусь моя допомога. Це може бути підтримка, це може бути якісь подарунки, це може бути обійми, це може бути там взяти за руку, там обійняти, зробити якби якийсь як, як масаж, тобто якби доторкатися до людини, яка тобі подобається. Це може бути, наприклад, жарти та таке інше. Цей список можна продовжувати і продовжувати, але якщо його весь звести і погрупувати, зробити яку якби класифікацію, то ми прийдемо до п'яти основних язиків кохання, про які написав книгу Гері Чепмен. І ці п'ять, п'ять язиків кохання звучать наступним чином. Перше – слова, подарунки, час, дії та дотики. Слова. Ти гарний, ти красивий. Час – це бажання зустрітися, бажання вийти погуляти, бажання бути поруч з тою людиною і провести час, яка тобі подобається. Це можуть бути дії, це може бути якась допомога людині, це може бути подарунки, якісь там квіти, якісь там, там якась там шоколадка чи якась там цукерка. Або це може бути, наприклад, дотики. Наприклад, там взяв за руку е, людину, яка тобі подобалася, або, наприклад, е, обійняв людину, яка тобі подобається. Людина нічого не буде робити з цього, що я назвав, там казати компліменти, дивитися довго, дивитися на когось довго, допомагати, жартувати. В тому разі, якщо ця людина їй не подобається. Якщо людина подобається, то людина буде робити, от, проявляти якби, свою якби, любов от, на основі цих п'яти язиків кохання, якби одним або декілька якби, способами. Людина не робить нічого або не буде робити щось, щось з цього, якщо людина їй не подобається. Людина дивиться на те, що їй подобається. Людина не буде дивитися довго на якогось безхатька лише в тому разі, якщо він наближається у твою сторону, і ти думаєш, чи в нього немає ніяких гострих предметів, і чи він не буде мене зараз щось там просити, чи там мені заважати. Людина в основному дивиться на те, що їй подобається. Хлопець дивиться на дівчину, яка йому подобається, дивиться на її фігуру, дивиться на те, як вона одягнена, як вона йде. Дивиться, якщо вона йому подобається, він на неї довго дивиться. А якщо, наприклад, дівчині подобається хлопець, то тоді дівчина дивиться на хлопця, як він одягнений, чи як він, як він стоїть, як він виглядає. Тобто людина дивиться на те, що їй подобається. І людина робить, проявляє свою любов тільки в тому разі, якщо людина їй подобається, і вона робить якісь дії, щоб якби проявити свою любов до того, кому вона подобається. І якщо це все підвести до одного якби, єдиного якби, формулювання, щоб зрозуміти, чи подобаюся я людині, потрібно запам'ятати одну головну, як би сказати, таку фундаментальну фразу. І вона звучить наступним чином. Любов влаштована так, що вона вже змушує саму людину проявлятися і показувати свою любов. Тобто, якщо, наприклад, хлопцю подобається дівчина, то хлопець буде їй там щось там писати, буде там, е, буде хотіти більше перебувати разом з нею, буде писати якби, і витягувати її на зустріч, буде робити якісь компліменти, буде, е, знаю, там, намагатися доторкнутися до неї, доторкнутися до її там волосся. Можливо, це там, ой, тебе щось там на голові, але якби лишній раз доторкнутися якби до неї хочеться, наприклад. Да? Тобто, якщо людина любить, то вона проявляє свою любов. Любов влаштована так, що вона змушує людину проявляти свою любов до того об'єкту любові, який вона закохана. І надіятися, якщо, наприклад, я не бачу, що людина якби проявляє свою любов, але я думаю, що вона мене любить, що вона мене закохана, але поки я, ще, я ще цього не бачу, то надіятись на те, що потім це якось проявиться, я б тебе не рекомендував. Надіятися і думати, а може вона особлива, чи він особливий, і може йому важко проявити свою любов, а може вона якби зараз не готова, а може її якби любов слабка, і їй якби важко, можливо, вона така особлива і в неї там щось там не виходить. Ні, якщо людина любить, то вона проявляє свою любов, вона якби хоче зустрітися, вона хоче там поговорити, вона хоче зробити комплімент, вона хоче зробити подарунок, вона це хоче, тому що вона якби Хоче зробити все так, щоб максимально обме-, максимально оточити цю людину всім класним та корисним, давати постійно позитив, давати якби, якби якісь приємні емоції. Людина хоче якби зробити таку атмосферу для того, кого вона любить, щоб все було ідеально, щоб все було класно. От для того, щоб ця атмосфера якби допомогла їй зблизитися. Людина, яка любить людину, навряд чи буде робити щось постійно, що навпаки від, відштовхує її від того, кого вона любить. Якщо людина любить, то вона буде робити все, щоб оточити людину, яку вона любить, всім класним та корисним. Для того, щоб створити таку атмосферу, таку приємну і якби мінімалізувати все те, що може їй не сподобатися. Тому якщо людина любить вас, значить вона буде проявлятися, вона буде показувати те своїми словами, так і діями. Ну це більше буде йти мова про те, якщо ви вже, наприклад, знайомі або декілька разів бачилися. Цей спосіб визначення, чи подобає, чи любить тебе людина, буде більше корисно для тих, якби хто вчиться там в школі, там, або там на роботі, або там перебуває в якійсь компанії. Оцей спосіб якби дає змогу розуміти, чи подобаюся я там незнайомому, чи подобаюся я е, дівчині в школі, чи подобаюся я дівчині е, там на роботі, наприклад. Такий спосіб буде якби зрозумілий. А якщо, наприклад, ви йдете і вперше бачите людину, але вона вам подобається, і ви не знаєте, чи подобається, чи подобаєтеся ви їй також, то тут вже краще звернути увагу на невербальні сигнали. Тому що ти людину ще не знаєш, ти не знаєш, як її звати, де вона живе, як вона до тебе відноситься. І ти ще не можеш зрозуміти, як вона буде тебе проявлятися. Чи буде вона робити компліменти, чи буде вона робити якісь подарунки, чи захоче вона з тобою вийти там погуляти, пройтися, наприклад. Тут, якщо людина вам не знайома, то для того, щоб зрозуміти, чи ви їй подобаєтесь, чи вона у вас закохана, зацікавлена, тут краще звернути увагу на те, на невербальні сигнали. Які є невербальні сигнали, що вони означають, де їх шукати, на що слід звернути увагу, я рекомендую прочитати книгу Леї Лаундес Ес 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 «Скриті сексуальні сигнали». Електронний варіант даної книги я залишу в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм-канал буде в описі. Ця книга буде більше якби, корисна якби, хлопцям, чоловікам, щоб вони якби, більше розуміли е, якби, сигнали, які подає дівчина, і розуміючи ці сигнали, можна якби, краще розуміти більш ясніше, чи зацікавлена тобою якби, незнайома дівчина. Ця якби, книга також може бути цікава і дівчатам, в принципі, тому що якби, хлопці її прочитають цю книгу, вони знають, що в принципі означає якийсь жест дівчини, І вони будуть на нього якби реагувати і розуміти, що вона хоче. А дівчата, які, наприклад, не знають якісь сигнали, якби, які є там, які може подавати дівчина, вони прочитають і, подаючи ці сигнали, вони можуть потрапити на тих хлопців, які цю книгу також прочитали. Тому ця, в принципі, книга може бути корисна як і хлопцям, так і дівчатам, як чоловікам, так і жінкам. Якщо ви прочитаєте цю книгу, це не означає, що ви станете гуру якби, по відносинам. Ви от прочитали цю книгу і ви знаєте, хто вас хоче, хто вас не хоче. Ні. Прочитавши цю книгу, ви більш краще зможете зрозуміти, чи зацікавлена вами людина. Але якщо ви, наприклад, прочитавши цю книгу, в подальшому не будете тренувати якби здатність виявляти ці невербальні сигнали, то ніякої, в принципі, великої користі ця книга вам не принесе. Тому що ви прочитали книгу, ви отримали нову інформацію, і поки ця інформація свіжа, вона знаходиться в голові, ви ще будете виявляти якісь сигнали, якісь невербальні сигнали. Але коли з часом інформація, яку, з книги, яку ви отримали, перемішається з повсякденною інформацією, то ви про неї забудете, про ці сигнали, і ви не будете якби їх виявляти. Тому для загального розвитку ця книга буде корисна, але якщо ви хочете отримати якби значних якісних якби, результатів у цьому, то якби краще не тільки книгу просто прочитати, а ще й використовувати цю інформацію регулярно, регулярно на практиці, щоб якби, як, як радар виявляти якби сигнали, які подає вам протилежна стать. Декілька додам коментарів. Я вважаю, ну, це звичайно моя тільки думка, що дівчатам трохи важче в цьому плані, тому що от дівчата, вони спілкуються мовою якби натяків. Дівчина не піде і скаже там: я тебе люблю, давай підемо познайомимося, давай підемо погуляємо. Це якби притаманно більше хлопцям. Дівчина, вона може подати якийсь там не, не чіткий якийсь такий натяк, там, е, там, що ти сьогодні там робиш, що там, куди ти там йдеш, з ким ти йдеш, і там поправити там волосся, і робити там різні, як би сказати, якби такі натяки. Але хлопці, вони, якби, в тому числі і я, вони більше розуміють просте, пряме сказане слово. А це надіятися від дівчат, це практично якби нереально. Про це можна навіть і забути. Хлопці, вони прості, розуміють прості, просте прямо сказане слово, а дівчата, вони розмовляють натяками. І відбувається такий, як би сказати, конфлікт і якби нерозуміння. Тому якби дівчатам якби трохи важче в тому плані, що якщо вона, наприклад, їй сподобався хлопець, але, або якщо вона щось хоче від хлопця, то їй треба про це сказати хлопцю, але не прямо, але цими натяками, бо вона так вміє розмовляти. А хлопець, він не розуміє цих натяків, він не розуміє тільки пряме сказане слово. І дівчина розмовляє своєю мовою, дає якийсь натяк хлопцю, але він не розуміє. І тут два варіанти. Або я щось роблю неправильно, або хлопець неправильно. І зазвичай може бути, що дівчина думає, що я роблю щось неправильно. І потім, якби, Якби відбувається такий етап, якби не зовсім приємний, може, для дівчини. Якщо я, наприклад, в цьому винна, то виходить, мені треба робити щось краще. Вона починає більше, якби, е, більше, як би сказати, робити натяків. Вона думає, що там, може я не красива, одягається красиво, може я там, е, в мене зайва вага, починає займатися спортом. Може в мене там малий об'єм грудей, починає робити груди. Може в мене там тонкі губи, починає робити губи. І якби доходиться до того, що нормальна дівчина може зробити себе якби таким уродом, якщо якби вона якби от не може прийняти те, це, не може прийняти те, що або не все, що вона хоче, якби, е, може статися, або не все, що вона якби каже хлопцю, якби він розуміє. Не через те, що вона погана, а через те, що може хлопець не розуміє. Тому тут це краще якби пряме сказане слово, щоб якби один одного якби ви розуміли. Ну це якби такий додатковий якби бонус, якби просто якби думки вголос. Признаки зацікавленості вчасно вийти. Признаки зацікавленості вчасно виявити не вдасться. І в цьому полягає сама велика проблема та така коварна така пастка. Перша пастка – це те, що я, наприклад, назвав. Які можуть бути ознаки зацікавленості, що ти подобаєшся людині, там, дівчині або хлопцю. Це те, що, наприклад, довго, довготривалий зоровий контакт, там, якісь подарунки, компліменти, обійми, бажання допомогти, жарти і все таке інше. Це такий список. Але постійно утримувати цей список в голові не вдасться. Мозок, його пропускна здатність, якби одна дія. Ти можеш робити щось якісно, дійсно якісно, лише якусь одну дію. Ти можеш там зараз або якісно знімати відео, але ти не можеш якісно думати, наприклад, що ти будеш робити там після трьох часов дня. Ти не можеш про це думати. Ти можеш робити тільки якісно одну дію. І як утримувати весь цей список, це просто якби, я навіть не рекомендую це робити, бо це просто не вдасться. Просто спробуйте одну хвилину всього-навсього зосереджено думати про якусь одну єдину річ, одну єдину. Якщо вам це вдасться, попробуйте п'ять хвилин. Це надзвичайно важко утримувати щось одне в голові, а утримувати весь цей список, перелік пунктів, який якби давав вам змогу зрозуміти, чи людина вас любить, чи людина вами зацікавлена, це просто вам не вдасться. Це треба просто брати листок паперу, записувати всі ті пункти, які можуть характеризувати, що людина вам, з вами закохана, і йти просто тако по вулиці і дивитися, що з цього співпадає. Так, дивиться на мене, добре, усміхається, ні, так далі, і пішов. Якби, <laughs> звичайно, якби цього такого якби, ну, не буде. Тому якби отримувати ці всі списки якби, я не рекомендував.
І друга дуже коварна, як би сказати, пастка – це те, що коли ти знаходишся рядом поруч з людиною, яка тобі подобається, або або перебуваєш в компанії, в оточенні, де є людина, яка тобі подобається, то ти навряд чи думаєш, що так, чи є якісь ознаки, що людина мною зацікавлена. Так, вона усміхається, вона, вона поправила волосся, вона сіла, сіла до мене ближче. Ти навряд чи про це думаєш. Ти думаєш, що робить та людина, що робить та людина, ти просто бачиш людину, яка тобі подобається, до неї хтось підсів, ти думаєш, блін, я йому зараз дам, якби, <laughs> триндюлей. І так далі. Ти не думаєш якби, про ці якби, сигнали, ти знаходишся всередині ситуації, і ти якби занурений в неї, і ти не думаєш, якби, чи є якісь ознаки зацікавленості тобою. Ти можеш зрозуміти, чи була людина тобою зацікавлена, чи були якісь ознаки, що людина тобою закохана, тільки після того, як ти прийдеш додому, ляжеш спати, і коли ти будеш якби, повністю, як би сказати, у, у нормальній, спокійній обстановці, коли твій мозок буде вже холодний, ну, якби він буде спокійний, нічого не треба вже робити, ти лягаєш спати, і ти будеш аналізувати ту ситуацію, яка була, і ти може згадаєш, блін, була така ситуація, був той невербальний сигнал, вона, вона до мене підсіла ближче, вона взяла мене за руку, зіжала її, я подумав, що вона якась там е, не сповна розуму, а це виявляється, вона мене любить. Ти такий думаєш, блін, оце я дурак. І так далі. Якби, тому виявляти якби, в момент невербальні сигнали і е, оці якби, ознаки зацікавленості, тоді, коли вони саме тільки проявлялися, це надзвичайно складно. Тому що ти занурений в ситуації, якщо ти не усвідомлюєш е, свій стан, не усвідомлюєш те, що відбувається навколо, то виявити якби, і побачити е, оці сигнали надзвичайно важко. Тому головне, пам'ятайте одне єдине правило. Любов влаштована так, що людина сама хоче проявити себе так, щоб бути ближче до, до об'єкта свого любові, щоб зробити таку атмосферу, щоб максимально зблизити людину до себе і зробити якби, її якби, якби, в комфортній обстановці і зробити якби, їй максимально приємне. Якщо від людини це спостерігається, значить вона любить. Якщо це дуже-дуже слабке, якби, е, такі прояви, то надіятися на те, що людина вас любить, я б не рекомендував. Любов влаштована так, що людина, якщо вас любить, вона буде намагатися бути ближчим до вас і робити все якби, максимально приємне, щоб оточити вас всім самим найкращим.
Висновок. Якщо вас люблять, це видно по словам, діям людини. І вона хоче зробити все, щоб вам було добре. Щоб вам було добре. Це більше відноситься до того, якщо ви трохи знайомі з людиною або декілька її разів бачите. Наприклад, в школі в одному класі вчитеся, або якісь там паралельки, там, або паралельно в групах в коледжі або університеті. Тоді буде видно, якщо людина проявляє до вас якісь дії, то вона вами і вас любить. Якщо людина не знайома вам, то можна визначити, чи я подобаюся людині тільки тоді, коли якби аналізувати і дивитися на невербальні сигнали, признаки, признаки, признаки зацікавленості або ознаки зацікавленості. Ще раз, книга про невербальні сигнали буде в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал в описі до цього відео. Якщо сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок. Вірю, що це відео було корисним та цікавим. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. Надіюся, що людина, яка шукала відповідь на питання, а чи подобаюся я дівчині, а чи подобаюся я хлопцю, розуміли, як це виявляти і на що слід звертати увагу. Бажаю успіхів на таких фронтах, як достаток, відносини, тіло та особистість. Бажаю вам всіх, бажаю вам всього самого найкращого. З вами був Дмитро. Хай щастить!